Всім привіт! Тут вам розповім і покажу, як підключати пошту до Zoho C R M аккаунта. Е, Тут у нас Enterprise тріалка. У вас може бути інші тарифи. В принципі, в будь-якому тарифі все так само. Ми заходимо в налаштування, тобто нажимаємо зірочку біля профільного фото. Переходимо в наші channels, в канали, email. Тут ми можемо зразу ж давати якісь певні налаштування, додати підпис і так далі. Нам цікавить наступна вкладка Email. Тут у нас є кнопка, так як якщо в нас так відображається, значить, у нас не під'єднаний жоден email. Ми нажимаємо Get Started, вибираємо наш, е, нашого провайдера. Якщо немає його, то ми беремо email і там прописуємо I M A P інтег-, е, параметри. Але ж якщо у нас один із цих відомих загальних провайдерів, то ми вибираємо його, якщо, як правило, це Gmail, да, е, там інші. Для прикладу, у мене є Outlook, так що ми під'єднуємо Outlook. Outlook, відповідно, вибираємо протокол, по якому ми під'єднуємо, і нажимаємо Під'єднати. Тут ми е, прописуємо, е, логуємось. Так, в нашому новому вікні відкрилося для вікно логування. Так як в нас є, я тестовий під'єднаю. Тестовий аккаунт у нас є. Там. Далі. Логуємось. Так. Е, даємо, підтверджуємо доступи. Е, тобто ми маємо надати е, певні доступи е, нашій інтеграції, точніше Zoho C R M аккаунту до певних налаштувань нашого профілю в Outlook. Ми даємо доступи, чекаємо, поки проходить налаштування.
Тут ми можемо імпортувати е, наші, е, наш, наші повідомлення існуючі, якщо ми це хочемо, да, там, тобто або з файлу, або точніше, це і є з файлу, тому що ми заходимо в наш, в нашу пошту, ми маємо зайти і вигрузити, а тут там експортувати, а тут імпортувати. Наразі ми це пропустимо, заскіпуємо, і ми бачимо, що ми, наша вже пошта під'єднана. В принципі, все. Е, якщо ми хочемо, також у нас є як і організаційний емейл, е, це в нас приватний емейл. У нас, у нас є ще е, імейли нашої компанії. Тобто це імейли з доменом нашої компанії. Ми також можемо тут його додати і апрувити з, зі сторони пошти, і відповідно в нас будуть імейли. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас імейли відправлялися з info, собачка, е, назва компанії, собачка, е, крапка ком. І відповідно для таких в нас е, будуть відправлятися імейли з цієї пошти. Це наша організаційна пошта, яку будуть використовувати всі юзери з нашої компанії, плюс ми можемо її до автоматизації наших підключати, щоб, наприклад, при певних стадіях, щоб імейли йшли саме конкретно з цієї пошти, не з вашої особистої, а з цієї організаційної. Відповідно, ось у нас вкладочка Mails. Тут ми звідси користуємось і ми тут бачимо наші, наші імейли, які будуть приходити, у нас буде відображатися сповіщення, що новий імейл є з цієї пошти, і, відповідно, е, і щоб нам відправити імейл, ми, ми заходимо в наш будь-який лід, лід чи контакт, чи будь-який. І, відповідно, send email. Е, ось, да, там нам потрібно підтвердити, ось вибиває наш, наша система, вибиває, що ми не підтвердили зі сторони пошту наше під'єднання. Тому ми заходимо в наш аккаунт. Давайте зайдемо ось сюди. Zoho Team. Ми підтверджуємо, верифікуємо. Ми підтвердили. Ну, в принципі, в принципі, тут ми можемо перегрузити сторіночку.
Спробувати відправити імейл. Так, вже є, дає нам можливість відправити. Тут прописуємо наше повідомлення. Так як це е, нереальні дані, це дані клієнтів, е, які створює автоматично Zoho при створенні, тому тут можна, ми можемо, в принципі, можемо їх використовувати, тестити наші імейли. Все, дякую вам.